З Воскресним днем, дорогі браті і сестри, всіх вас, Божого благословення, миру і добра, хай Господь Бог укріпить всіх причасників святих тайн, які об'єдналися у вечері Господній. Дай Боже, щоб це спілкування з Господом Богом було для нас початком майбутнього спілкування в радості Царства Божого. Сьогодні ми з вами говорили про те, як Господь Бог хоче бачити нас дітьми Божими. І в кінці служби хочу сказати те, що стає, буває, перед нами питання щодо того, як ми звертаємося до Бога в молитвах, називаючи себе рабами Божими. І сьогодні можна почути часом такі питання про це, наскільки це доречно чи недоречно так називати себе в молитвах, і чи можливо тут щось змінити. Звісно, що ми в своїй особистій молитві можемо називати себе по-різному, так, як, скажімо, як ми відчуваємо це. Але для того, щоб бути об'єктивним і чесним, потрібно дивитися Святе Письмо. І дійсно, Святе Письмо нас вчить тому, що Господь хоче бачити нас своїми дітьми. Так само, як Господь наш Ісус Христос, є місце в Євангелії, де Господь каже, що я не називаю вас вже рабами, але називаю вас своїми друзями. З іншого ж боку, якщо ми відкриємо апостольські послання, то можемо там помітити, як апостол, наприклад, Павло, звертаючись до християн, там, кому він адресує свої послання, називає себе рабом Ісуса Христа. Я, каже Павел, раб Ісуса Христа. Тож ми знаходимо в Новому Завіті і заклики, і пояснення того, що Господь хоче бачити нас не рабами, а своїми дітьми. З іншого боку, не просто хтось там із учеників, а от навіть апостол Павло, якому не можна дорікнути, що він чогось не зрозумів, напевно, тим не менш називає себе рабом Ісуса Христа. Наскільки це виправдано сьогодні? Сьогодні ми з вами живемо в культурі, де ми не стикаємося повсякденно з тим, що є рабство, що таке є соціальний стан. Хоча насправді людина перебуває часом в рабстві і сьогодні, на жаль, бувають такі моменти, бувають такі навіть не тільки в переносному сенсі, як то раб пристрасти чи раб гріха, але дійсно і раби, люди рабами інших людей сьогодні бувають, тільки інакше це називається. Але в той спільноті, коли жила рання церква і впродовж ще декількох століть, рабство, як така соціальний прошарок, стан рабства, був тим, з чим люди стикалися повсякденно.
І подолання цього рабства стало можливо з плином століть не без впливу, а скоріше завдяки впливу саме християнського світогляду. Саме через те, що люди от все більше замислювалися над тим, до чого нас кличе Господь Бог через своє Слово, поступово подолали і, більш-менш подолали рабство. Тим не менш, в ті часи, коли от рабство було тим, що вважалося за норму, повсякденно це люди бачили, і навіть дехто із отців церкви мав своїх рабів в своєму господарстві. Тим не менш, що означало бути рабом? Це буде, з одного боку, повністю залежним від того, кому цей раб належить. Ось, а з іншого боку, давайте поставимо питання, як християни могли себе сприймати, якщо вони називали себе рабами Божими. Адже що означає бути рабом, наприклад, рабом римського імператора? Якщо якась людина є рабом римського імператора, це означає, що ніхто інший в імперії ним не може повелівати, не може надавати йому певні накази, команди, а тільки імператор. Тож по відношенню до всіх інших, він від усіх інших не є залежний. І оце є такий один із аспектів, чому християни себе продовжували називати в ті часи рабами Божими. Адже те, що християни себе усвідомлювали, що вони раби Божі, це ставило їх у положення вільних людей по відношенню до всіх інших людей. Тобто, якщо раби Божі, значить більше нікому в цьому світі не раби. Подібно до того, як і апостол Павло закликає християн, каже, ви відкуплені дорогою ціною, а саме ціною крові Спасителя, тож не ставайте рабами людей. І от якщо ми раби Божі, це значить, ми більше нічиї не раби. Саме в ранній церкві це зрозуміло було людям, бо вони жили в цих реаліях. Це поняття виражає не пригніченість, не, знаєте, не в такому сенсі, як от рабський стан, бо від того рабського стану Господь нас навпаки кличе підніматися, а висловлює нашу незалежність по відношенню до інших. Тому, браті і сестри, ми можемо називати себе в такому сенсі рабами безумовно і далі. От і в молитвах це звучить. Хоча в молитвах, так от і в грецькій церкві так само, бо буває інколи кажуть, що можна зустріти таке сьогодні десь на просторах інтернету, соціальних мереж, що нібито греки інакше звертаються. В молитвах так само. Раб, дулос грецькою мовою, може більше як слуга, але теж перекладається буквально як раб все ж таки.
Так воно і зберігається в грецькій церкві теж. Ми можемо теж звертатися сьогодні, називати себе і рабами в тому сенсі, от як це рання церква сприймала, і слугами Божими, може інколи дітьми Божими. Ось, але поводити треба себе так, як належить Божим дітям. А називати себе по смиренню теж можна. Знаєте, от як син прийшов до отця і каже: прийми мене як одного з твоїх найманців. Батько не хоче його так приймати, а хоче приймати його тільки як сина. Тим не менш, син не мав і навряд чи, знаєте, буде правильно з його боку би мати таке дерзновіння, так, знаючи, що він наробив до того. Тому давайте будемо дивитися на це максимально в контексті, сприймати максимально в усій повноті ті чи інші от питання, які перед нами встають, і намагатися зрозуміти, а як це от раніше, да, чому це така формулювання є, як це раніше люди сприймали. І це дасть нам ключ до відповіді на це і на багато інших питань. З неділею всіх, Божої ласки всім вам, хай Господь Бог оберігає і укріпляє всіх, за кого молилися, всіх тих, хто не міг сьогодні прийти до храму, всіх тих, хто зараз на передовій воює за нас і оберігає наш спокій тут. Дай Боже їм здоров'я і всім вам здоров'я, скорішого миру, справедливого, Божої ласки і благодаті. На наступному тижні, браті і сестри, у нас буде свято Стрітення Господнього у середу. Напередодні буде служитися ввечері святкова вечірня. В день Стрітення Господнього буде у нас дві божественні літургії, на 7:30 рання і на 9 годину пізня літургія. Між цими двома службами о 8:30 ранку буде служитися водосвятний молебень і чин благословіння свічок. Всім ангела-хранителя і Божого благословення.